Доброго дня. Так багато піци знову замовляють. І ще навіть не по 99.
А, ні, це полуфабрикати.
А, це ви полуфабрикати продаєте.
Я їх ще
А ви їх потім заморожуєте, да? Ні?
Просто в холодильник ставлю.
Ага. Ясно. Ну це ж я можу тільки в духовці, да, розігріти, виходить?
Запекти.
Запекти, ну так, да. Бачите, які вони свіженькі, гарненькі. Зараз піца вся мінус 25, а от тільки завтра буде супер середа по всій Україні. Вся піца буде коштувати по 99 гривень. От, наприклад, дивіться, 4 м'яса зараз коштує 189, а це буде 99, папероні 179, 4 сира 169, барбекю 179, делюкс 159, гавайська. Ну, взагалі вигідно таку ну, <laughs> дорогу замовити за 189, вона буде по 99 гривень. Гарненько виглядають ці полуфабрикати.